Вітаю всіх, шановне товариство. Сьогодні у нас розіграш спільного промо SettlePay та Binance. Якщо ви бачите на екрані таблицю, вам добре чутно, поставте якийсь лайк в чат. Зараз відправлю в чат посилання на таблицю, ви також зможете одразу онлайн дивитись результати. А тут є запитання в чаті. Виконав депозит 22 числа. Якщо ви уважно подивитесь таблицю на сторінці промо, то там написано, що тиждень 4 – це ті, хто оплатили з 21 по 29 число, тому ваш розіграш буде наступного тижня. Очікуйте, будь ласка. А я поки що нагадаю про саме промо і про правила вибору переможців. Тут в таблиці зверху є ось посилання, можете перейти. Хто ще не приймав участь, обов'язково приймайте участь, дуже прості правила. Отож, про правила. Пройдіть KYC з дією на Binance та SettlePay Wallet. Депонуйте принаймні 1000 гривень на Binance SettlePay Wallet і торгуйте гривнею та зареєструйтесь через форму для участі. Все дуже просто, а призи дуже кльові. З 6 по 65 переможець у нас отримує по 5 тисяч гривень. І нам залишилось обрати на цьому тижні ще 20 переможців, тому що один переможець задублювався минулого тижня і у 20 є шанс сьогодні. А п'ятий переможець отримує 10 тисяч гривень, цей розіграш буде наступного тижня. Четвертий переможець отримує 20 тисяч гривень, третій переможець отримає 30 тисяч гривень, другий переможець отримає 50 тисяч гривень і перший переможець отримає 100 тисяч гривень. З першого по п'яте місце ми будемо обирати наступного тижня. Якщо дивитесь сторінку промо, тут це все описано. Тепер давайте перейдемо саме до того, як ми обираємо. Ось тут в таблиці є посилання на правило вибору переможців за хеш-значенням. Якщо вам пояснити дуже просто і щоб вам було зрозуміло. Тут в таблиці є у нас hash value date. Це кінцева дата, коли ми вигружаємо всі ці таблиці, коли ми дивимося, перевіряємо ваші депозити. І саме на цю дату ми беремо з блокчейну хеш-значення. Ось тут є посилання на це значення. І ось таке значення хешу є в блокчейні. І ось це незрозуміле значення з цифр та букв ми переводимо у звичайне число. І отримаємо ось таке число. І з цим числом ми будемо порівнювати ваше Binance User ID.
В першому стовпчику є всі Binance User ID, які приймають участь на цьому тижні. В другому стовпчику написано, скільки співпадінь у цього Binance User ID є з цим хешом. Чим більше співпадінь, тим більше у вас шансів виграти. Є ті, у кого 0 співпадінь, і ці Binance User ID точно не приймають участь на цьому тижні, але не засмучуйтесь, ви можете також зробити депозит на наступному тижні, ну тобто вже на цьому, і також приймати участь. А ми перейдемо до тих, в кого зараз є найбільша кількість співпадінь. Це один ID. Зараз скопіюю. Одну секундочку. Цей ID вже точно перемагає на цьому тижні. Ви отримуєте 5 тисяч гривень. Це перший переможець із 20 на цьому тижні. Переходимо до тих, у кого є два співпадіння. І нам потрібно обрати ще 19 переможців. Зараз ми швидесенько порахуємо, скільки у нас тут учасників. 22. Тобто 19 людей переможуть, 3, на жаль, не зможуть перемогти. Одразу оберемо ще одного. Це у нас другий переможець, і зробимо далі рандом між цими Binance User ID, щоб у всіх був шанс отримати винагороду. Ось так от дуже просто робимо randomize і обираємо наступних переможців. Це вже третє, четверте та п'яте місце. Ще потрібно обрати 15 переможців. Робимо ще randomize. Готово. Обираємо ще 5. Це вже шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий та десятий переможці. Можете дивитися онлайн. Я нагадую, що у вас є шанс прийняти участь на цьому тижні, і ви попадете в суперрозіграш, де є великі призи, але це промо не закінчується і воно буде продовжуватись до кінця цього року. А ми зробимо ще один рандом. Всі, хто дивляться онлайн, поставте якийсь смайлик в чат. Готово. Обираємо ще 5. Готово. І залишилось обрати ще 5 з останніх.
І обираємо ще 5. Готово. Ось наші фіналісти цього тижня. Зараз відкрию всю таблицю. Ви зможете пошукати свій Binance ID. Можете подивитись, чи ви перемогли, чи ви просто приймали участь. Всіх переможців вітаю. Обов'язково підписуйтесь на наш канал Binance Ukraine, щоб не пропускати наступні розіграші. Ставте вподобайку цьому відео, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб все не пропустити. Всім гарного вечора, до побачення.